Дівчатка, усім привіт! Сьогодні я до вас з черговою розпаковочкою. Як ви вже зрозуміли, так як у мене отут каталог лежить, що це розпаковочка від компанії ORIFLAME. Дуже чекала свого замовлення, і от сьогодні тільки прийшла посилочка, одразу поїхала, її забрала. Давайте будемо дивитися, що ж я замовила. Замовлення я робила ось з цього каталожку. Дуже багато тут цікавих пропозицій є. Замовлення моє було з усіма знижками на суму 1231 гривня. Насправді воно було на багато більшу суму, але в мене списався 361 гривня кешбеку. І ще була у нас знижечка, тільки відкрився каталожок, мінус 15% від суми по каталогу, якщо ми робимо замовлення через додаток від ORIFLAME. Тому от я скористалася цією пропозицією і вийшла мені ось така от непогана знижечка. 15%, мінус 15% від суми по каталогу, і ще в мене знявся кешбек 361 гривня. Так, давайте будемо дивитися, що ж я замовила. Замовила я ось таку от водичку Divine Royal. Ця водичка в нас була в ORIFLAME, вона у мене є в використанні. Ось така от. Це особисто моя. Її просто оновили дизайн, і вона в дуже гарному, шикарному флаконі йде. Ось така от вона. Дуже красивий аромат, він мені подобається, більше на літо ним користуюся. Ціна її була 599 гривень за умови розміщення замовлення в минулому каталозі на 400 гривень. Так як я в минулому каталозі робила замовлення, тому вона мені вийшла по такій ціні 599 гривень. Не буду відкривати, бо я, напевно, буду її продавати, так як в мене є вона в використанні, мені вистачить. Далі, замовила я ось такий от гель для душу шоколад. Дивилася я на нього в минулому каталозі, не замовила, але побачила, що це лімітована колекція, що можуть зняти його, надалі може і не бути, тому вирішила спробувати. Гелі з ароматами шоколаду мені подобаються. Буду користуватися з задоволенням. Замовили в мене клієнтки ось таких от три шарикових дезодоранта. Дівчатка у мене часто їх замовляють.
Так, от замовили в мене також капсули для обличчя. Ось такі от клієнточка моя замовила. Вони прийшли не заслюдовані, тому я можу вам їх показати. Ось так от вони виглядають. Так, це замовлення клієнта. Відкладаємо. Замовила я ось для себе такий от кремчик для обличчя. Також дивилася на нього ще в минулому каталозі. В минулому каталозі чомусь не замовила, пропустила, вирішила спробувати. Ось такий зафольгований, поки що не буду відкривати, бо не знаю, чи собі залишу, чи продам. Так от. Замовила я також ось такий от кремчик для обличчя і для тіла. Мій улюблений фіолетовий колір. І водичка Роял у нас в такому дизайні, і кремчик. Кремчик замовила для себе, буду користуватися. Кремчик для обличчя і для тіла. Так. Ось це все, що було в моєму замовленні. Замовлення в мене було на 54 бали. І в подарунок за 99 гривень я обрала ось таку от водичку. Була акція, яка діяла ще з минулого каталогу. Якщо ми розміщуємо замовлення в минулому каталозі на 50 балів, то в цьому каталозі ми можемо забрати водичку при розміщенні замовлення також на 50 балів за 99 гривень. Водичку можна було вибирати, була представлена чоловіча і жіноча. Я вибрала жіночу, так як у мене більше користуються попитом жіночі аромати. Я більше їх продаю. Собі я її залишати не буду, так як ця водичка в мене є в використанні. Ось вона. Тому ця піде на продажу. Дуже гарний флакон і аромат гарний, подобається мені. Ось така от водичка по дуже гарній ціні 99 гривень. При замовленні 100 балів з двох каталожків. Так. Це все, що було в моєму замовленні. І ще компанія нам дала новий каталожок.
Ось так от гарно він виглядає. Червоний, різдвяний колір. Так, от, давайте його так швиденько передивимося. Набір бальзамів всього за 99 гривень. В набір входить 3 бальзами: чорна смородина, зелене яблуко і класичний. Ну, як на мене, то трошки дороговато за цей набір, але так як в нас попереду багато свят, ціни піднялися, врахована ще коробочка подарункова. Далі в нас представлений новий аромат Лусія. Якщо ми робили замовлення в цьому каталозі на 400 гривень, то будемо мати можливість придбати цей аромат за 455 гривень у наступному каталозі. І знову мій улюблений фіолетовий колір. Не знаю, який буде аромат, будемо купувати, тестувати, але колір мій улюблений. Так, тапочки з пінгвіном за 439 гривень. В разі замовлення на суму 800 гривень з каталога. А так їх вартість 800 гривень. Так, наборчик кокосовий, крем для душу, крем для тіла і живильний крем для рук. Крему для душу я не маю. Такий от кремчик в мене є. Я купила його, дуже мені подобається аромат. Він був в розпродажі у нас в минулому каталозі. І кремчик для рук також маю, теж хороший кремчик. Так, мочалка в формі рукавички 220 гривень. Дитяча серія. Парфумований спрейчик, шампунь 2 в 1 для волосся і тіла. І милко дитяче. Ось така от дитяча продукція представлена. Далі йдуть туші наші. 235 гривень, 175. Засіб для зняття водостійкої косметики з очей. Можна купувати набор 329 гривень. Туш і засіб для зняття косметики. Далі наші тіні олівці.
Кремчики. Масочка нічна. Ой, водичка наша Джордані Есенса по дуже хорошій ціні. 859 гривень в разі придбання будь-якого продукту з цього каталогу. Це дуже хороша ціна на цю водичку. У мене є вона в використанні, я також нею користуюся, дуже вона мені подобається. Тому кому подобається, можете брати, тому що ціна дуже низька. Враховуючи, що ще наш кешбек нарахується, можливо, ще компанія якусь акцію дасть, ну будемо дивитися вже по відкриттю каталога. Так, наборчик. Крем для рук і то парфумована водичка. Також набір водичка і шариковий дезодорант 885 гривень. Ну, наборів бачу багато є в цьому каталожку. Правда, ціна на них теж не така низенька, але такий от набір. Парфумований кремчик і парфумована водичка Еклат. Знову набір, крем для тіла, водичка, крем для тіла, ні, крем для рук і водичка Амбер Еліксір. Знову наборчики Women Collection наші рум'яна, тональні основи, тональні засоби. Більш так не буду конкретно спинятися на кожному продукту, думаю, ви їх знаєте. Помади наші 299 гривень Джордані, олівчики, пензлики, тональна основа The One.
Помади наші. Заберу ящичок цей, щоб не заважав. Знову наші помадки. Підводки, тіні, туші. Набір по догляду за ручками. Так. Сироватка для нігтів, зміцнювальне покриття для нігтів. Палетка наша. Тональні основи, пудри. Знову помадки. Кремчик для рук, туш подовжуюча. Набором також можна взяти. Досить непогана ціна на набір, як на мене. У мене дівчинка замовила в цьому каталозі таку туш. В цьому каталозі вона коштує 99 гривень, але діло в тому, її одразу ж тільки відкрився каталог, її вже не було на складі, тому я її не замовила. Так, лаки для нігтів, пилочки, наші вітаміни. Продукція Wellness представлена. Серія Нованж. Кремчики, сироватки. Кому цікаво, більш детально зупиняйте і переглядайте.
Наборчики також непогані. Ось такі от продукти. Серія продукції Optima. Так. Масочки, кремчики. Наша серія з чайним деревом. Так, от що там у нас далі? Парфумчики, Еклат. Еклат Фемі і парфумований кремчик. Еклат, так. Love Potion. Також водичка, парфумований кремчик, Посес. У мене, до речі, запитували за чоловічий посес, але я щось не бачила його. В минулому каталозі його не було. Зараз будемо дивитися, можливо, тут буде. Наборчик досить такий непоганий. Дуже водичка, гель для душу і бальзамчик. Наша новиночка. Ціна, до речі, вже трошки дешевша, ніж була в минулому каталозі, 1179 гривень. Я взяла собі цю водичку, дуже вона мені подобається. Маю і попередню в чорному флаконі, і ось таку. Ось такі от аромати. Сі. Divine Royal. Валерій наша. Woman Collection.
Годинник, біжутерія. Також біжутерія, сумки. Наші лосьйончики і мила для рук. Так. Серія для волосся. Геліо, Ботаніка. Гелі, кремчики для душу. Олійка наша універсальна для волосся і для обличчя, масочки. Олійка в таку саму ціну 249 гривень, вона була і в цьому, є в цьому представлена і в діючому каталозі. Масочки, милка, піна для ванни і милко, наші шампуні, кремчики для рук, дитячий шампунь, щітка для тіла, рідке мило, доглядовий кремчик з абрикосом 200 мл. До речі, оці кремчики непогані. У мене от є такий кокосик, дуже гарно він пахне. Манго, я думаю, також йому ні в чому не поступається, треба буде замовити. Так, от кремчик. Так, пасти зубні, щіточки зубні, гелі для інтимної гігієни, наші дезодоранти, шарикові спреї, продукція для догляду за ніжками.
Наші кремчики проти розтяжок. Наша спа-серія. Щіточка, рукавички, кремчики, милка. Рушнички. Пахнюча серія «Молоко і мед». Наборчики знову. Ось такий от кремчик для тіла і крем для душу. Чоловіча серія. Шампуні, дезіки, піна, милка. Також можна придбати набором. Серія Новадж чоловіча. Woman Collection. Годинник чоловічий. Аксесуари ось такі от для чоловіка. Водички чоловічі. По ціні від 319 гривень. Еклат. Також набор 649 гривень. Жордані набором 949 гривень. О, є, до речі, Посес. У мене клієнтка запитувала, треба буде її повідомити. 899 гривень. Якщо купувати два. Якщо ми купуємо один аромат, то його ціна буде 989 гривень. 989. Він на розвороті. Ось такі от новорічні подаруночки. Мочалочка, чобіток, кремчик для рук, піна для ванни. Відчуй святковий настрій. ORIFLAME допомагає нам в цьому відчувати святковий настрій. Ось такий от каталожок.
Таке от було моє невеличке замовлення. Не знаю, каталог тільки розпочався, він буде діяти тільки 2 неділі. Можливо, ще хтось щось замовить у мене. То, можливо, ще буду робити одне замовлення. Дуже дякую усім за перегляд. Ставте лайки, коментуйте. Гарного дня усім! До зустрічі!